Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та отако просто лісові прогулянки. Тільки зайшли в ліс і бачите, скільки маленької лисички. Ну, до речі, деяку можна і зібрати. Гарно. Перші грибочки є. Воно буквально позаду мене десь метрів 10 краєчок ліса. Гарно. Гарно, як оцю тебе теж можна зібрати. О, а ти нехай залишається дуже маленька. А ну що, друзі, пройдемось по лісу, подивимось, які сьогодні у нас будуть знахідки. До речі, ми саме в тому лісі, якщо пам'ятаєте, декілька походів тому, там, де було дуже темно. Сьогодні такий сонячний день, тому пройдемось по тих самих місцях. Ви бачили, були молоденькі білі. От, гарні були знахідки. Подивимось, що буде сьогодні. Ну, як завжди, друзі, побачити весь наш похід. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наша собакена. Що там в тебе? Ох ти, який гарнюн, да? Молодесенький. Воно. Отакий. Улюблені, Ірішини гриби, хто не знає. Зайшли вже в сам ліс, бачите, тут сонечко і то не дуже гарно видно. О, два біленьких гриба. Воно один і воно другий. Бубочки зовсім. Тут грибочки лізуть. Гарне місце. Жекері, пішли. Гарне місце, гарні ліса, але тут дуже багато комаря, мошки та багато чого, що кусає. От. Але і грибочки є. О, ще один ріж. Фу, ох ти, я що кажу. В очі лізе. Ні. Цей підосичник. Гарний такий. Білий то маленький, я їх не чіпав. Толку з них. Іріша кричить, що білого знайшла. Ой, який гарнюн. Ох ти. Все рівно сюди, друзі. Попшикалися. Гарно попшикалися.
Ну-ка, показуй свою знахідку. А, бачу. О, де непоганий, та, такий розмір. А де більбоніс я? А, воно він. Отакий біляк. Прикриємо. О, це вже, а?
Угу. Гарні такі.
Та ти що?
І розмір гарний.
Марсик, бачиш? Шукай, такий самий. <laughs> Оце що? Здалечку схоже було на трубчату лисичку. Ні. <laughs> Ото був би цирк, да? Трубчату лисичку, зимові гриби знайти в такий час. Ну, вони осінню позні. От. І взимку. Ми їх збираємо тут, ну. А от поруч сироїжка. Гарна така. Молодесенька. Що там в тебе? Ще поруч. О! То взагалі-то супер. Більбоніс, ти зі мною? Цей, голубінка така гарна. Воно, бачите, попереду такий промінь, да? Сонячний. Лучик такий. І прямо на ньому, дивіться, який красень. Підосичник, а? О, який. Марсик. Не треба, скажи, Марсик, мені ваші гриби. Нам би побігати, погуляти. Да? Пішли. Де мама? Вперед, собакени, вперед, пішли, Марсик. А ну показуй, що там в тебе. Та, горчак. Рожеве під шапкою. Зараз такий час, що треба уважно дивитися, бо вони полізли. Ну, по крайній мірі, по наших місцях ми їх дуже часто зустрічаємо. Так. І тільки вимкнув камеру, подивився під ноги, а тут от такий нам подаруночок. О.
От такий білий гриб. Іріша з собакенами десь метрів 50 від мене ліворуч. І ярочок там дивиться, а я тут. Воно попереду якась шапка. Схоже на білий, але може сироїжка. А, зараз. Зручно. Та що ж таке? А! Ні, це не білий. Дуже схожий. Але не він. Де ви ще раз? А, чую. О, треба доганяти потихеньку. Гарно, що сьогодні сонячна погода. Тому що останній раз, коли ми тут були, ну, були такі місця там, де взагалі нічого не видно. А от ще біленький. О, до кошика. Так. На щось не густо, отакий білий.
А, у мене така лисичка. Ну і трошки є ці голубінки.
На. Голубінки.
Ага.
Зараз, напевно, давай попоїмо собак. Та підемо далі.
Угу.
Друзі, оце знахідка схожа на саркосцифи, але колір, бачите, який? Жовтий. Ха. Ніколи.
Більба, йдіть сюди.
Ніколи не зустрічали, да?
Ні, я таке перший раз бачу.
Ну.
Голубінки, бачиш, на
Так голубінку бачу, да. Воно там є.
І вон по верху ще.
Ага. Більба був у грумера. Такий красунчик. Легко йому зараз по лісі бігати. Бо така у нього була шерсть, що то просто. От того разу, бачите, там гриби є, але вони вже старі. Трошки були менше, вони схожі були на білих. І серед них дійсно був один білий. Зараз зупинилися, так уважно подивилися. І воно, бачите? Які красеня. Оце так, ну. Грибочок так грибочок. А. Та ви що? О, який. А поруч сироїжка. Гарна. До кошика. Пішли, більбонець, пішли. Більба. Пішли. Пішли.
Бачите, які екземпляри попадаються, а?
А такі.
Та, да, гарно.
Тут є, вон, бачиш, молоденькі такі.
Ага, а он трошки далі ховається під листиком ще. Та ти шо? Суперові грибочки. Підходимо ми до самих темних місць, що ми тоді були. І все чаще і чаще попадаються грибочки. Там ми залишили маленький білий. Якщо ніхто не прийшов, то вони підростуть. Подивимось. Якщо пройшлись, то нехай буде іншим грибникам. Дивіться, а, який біляк стоїть. То просто. Зараз тут кошика залишу. Навколо подивлюсь ще. О, оце біляк ріж.
Де?
Воно, ба.
Ого.
Ти диви, який. Отак. Одного, то, що залишили, ніхто не знайшов. Ну ми там багато ще маленьких було, ми їх не чіпали. Ну, Марсюш, допомагай давай. Ні, друзі, обійшов тут все. Ну, саме цікаве, друзі, буде попереду. Все ж таки, залишились там гриби чи ні, да? Ну це дійсно красень. Забираємо цей. Ідемо далі. Ну, ще трошки залишилось і все побачимо. Два білих? Отак. Ну, друзі, вперед. Це буквально Іріша, ну може, метрів 8. Да? А я тут поруч пройшов, але от саме туди не дійшов. Отут подивився і повернувся назад. А вона там два біленьких грибочка побачила. Отак. То були не мої гриби, то Ірішини. <laughs> Собакени трошки відпочивають.
Диви.
Ага. Ну, бачу, я сюди не дійшов. Буквально там, де Марсик стоїть, я там пройшов і не побачив от таких красенів. Дві штучки. Ще до нашого кошика. А тут ще один росте. О, але зовсім маленький, бубочка. Оці заберемо.
Більбоніс. <laughs> Йому зараз спекотно, уявляєте, як у нього до грумера. Ми так слідкуємо постійно, <clears throat> тому що бульдога стригти не треба, а от більба треба. Ідемо, Більбоніс. Ми не в горах, не важкий маршрут. Особливо для собак. Це для нас важкий, тому що по цих хащах приходиться на колінах лазити. А собаки. Більбоніс, пішли. <laughs> Чекаю, поки ще трошки далі відійду. Воно, бачите, і потім стартує за нами. Іріша щось побачила, ну і як завжди, я як розвідник повинен лізти.
О, дивись, глянь.
А ну.
Бачиш?
Ух ти, бачу, щось таке здоровенне, друзі.
Ну, то я ж і кажу.
Ну, зараз тут кошика залишу. І все вам покажу. Да і сам подивлюсь, що це таке. Ледве видно. Ну, гриб то точно гриб. Ага. А зараз разом все побачимо. Де він там? Ух ти який. Здоровенний. Червоняк, Іріш. Бачите його. А? Ну, такий, трошки шапинка, зараз подивимось. Ну, дуже здоровий. Зараз я з іншої сторони підійду. А ну, отакий. Як вам? Червонячище. Міцний. Воно. Один кулак, другий, третій. Ну-ка. О! Чули, який хрустяж? <laughs> Отакий. Ну, зараз я Іріші його покажу. Ну, напевно, залишимо в лісі. Такий здоров'як. А ви де? Почекай, покажу тобі. О, воно, байки, да?
Ото його гризли. <laughs>
Да, це погризли його.
Капець.
Ну, нехай доїдають. От.
Погризаний, прям зуби видно.
Да-да-да-да. А ми йдемо шукати далі. Ось воно, друзі. То місце, де ми дубовички. Бачите, воно два дубовичка. Темно було, як, да, тоді. А от поруч три.
Що такі на сонці?
От зараз подивимось. Позалишалося тут якісь білі чи ні. Самим цікаво. Голубінка вона стоїть.
О, карапуз зовсім росте. Білий. Нехай залишається. Не бачу, друзі. От тут декілька штучок було. От таких самих. Білий, але маленький. Ну, може, і звіри з'їли. Теж можливо. А що там в тебе, нічого? У мене тільки один білий там. Маленький і все. Жекері! Підійшов? О, тут взагалі такі буреломи. Хащі. А де? Каже, підберезничок чи підосичничок. Зараз подивимось. Та, схоже на червоняк. Жикльон, проходь. Зараз, друзі, вам покажу. Гарний молоденький. О. Шапинка ще зливається з ніжкою. Поклав кошика, зробив мітку. Тому що в той раз ми так далечко не заходили. Отут підберезник, підосичник був. А ну дивіться, білий. Отако. Це вже мій гриб. Бо Іріша тут пройшла, вона далі пішла. Не побачила його. А тут от таких. А ні, це підорешник. От такий білий. О, зараз покажу вам. О! Гарнюн. Так, а ну поруч нічого нема. Що тут в тебе? Ого, підосичник. А давай сюди вийдемо. А бачиш, що у мене який біляк? Воно, саме верхнє оце.
Ага.
Не дуже спекотно, але все мокре вже, да? Друзі, не знаю, що з цього вийде, але ми пішли далі ще. Цікаво тут ліса, але поки йдемо, жодного білого гриба, сироїжки, нічого нема поки. Бо все, що ми зібрали сьогодні, то ближче, ух ти, до краєчку ліса. А тут нас потягнуло вглуб. Давай трошки пройдемось, якщо взагалі нічого не буде, то ближче до краю підемо. Це взагалі-то ми йдемо вже на зворотній напрямок. О, пішли. Ух ти! Ага, о, голубінка. Ну, тільки сказав, от лісовичок, наті вам грибочка. Не йдіть нікуди. Йдіть далі. Підсказка. Виводить нас на якісь грибні місця. Сподіваюся. <laughs> Що там? Ще голубінка гарна. Та заманює, заманює. А воно собаки не збили, диви, яку гарну.
Більба туди побіг.
О, а воно ще дві стоять. Воно ще маленька. А я же кажу, тільки сказав, що жодного грибочка і наті. Більбоніс, пішли. Більба, пішли. А от, друзі, ледве побачив, зупинився, тому що за шиворот, ай, голки поприліпало все мокрющими. І випадково подивився під ялинку. О, який гарний, а? Отак. Тобто, все ж таки, в самому лісі теж можна зустріти. А ви де? Та не біжить так, блін, йомаю. Чекайте мене хоч трошки. О, тут схоже на якусь тропку даже. Чого собі. Дійшли до такого участочка, тут просто неможливо. Так що вимикаюсь і вже вийдемо звідси. Хоч трошки, бо тут просто і грибів нема, і всі вже поцарапані. Вийшли до яра цього, як ми туди йшли. От тут і хащі, да, праворуч? Ні, там нереально. Ну, декілька голубінок, червоняк знайшли і все. І поцарапалися всі. Зупинилися собак попоїти. Да? Бачите, які мокрющі. Капець. Зараз, зараз. Трошки відпочинемо десь хвилин 5 і підемо. Зараз дам, зараз. Трошки відпочили, рухаємось далі. І от така ще знахідка. Ух ти, який біляк. Гарний. До кошика. Де ви є? Ага, я до вас іду. Так. Забираємо все. І вперед. Тільки вимкнув камеру, підберезничок. Бачите, повернулись. І тут більше грибів. Голубінки непогано попадаються. О.
Догнав я Рішу. А ну, з тої сторони Яра. Йдемо вже разом. Підходимо ми, друзі, до лісової дороги. Начебто більше нічого на сьогодні. Зараз Рішу почекаю. Вона трошки іншою дорогою пішла путем там. А трошки хащиться з собакинами. Будемо чекати грибочки та й їхати додому. А ну що у вас, грибники?
Та
О, підберезники?
так. Наклонилася, хотіла маленький зірвати, і шляпка збилася.
Та то нічого. Гарні підберезнички. Ну що, йдемо до машини, почекаємо грибочки. Гарний, гарний, дуже гарний сьогодні похід. Дійшли ми до машини, почекали гриби, друзі, ну, бачите, цілий кошик, такі гарні грибочки. Чистесенькі всі, ну. Гарні, да, диви які.
Так, капець.
Все, будемо їхати ми додому. З вами, як завжди. До зустрічі у лісі.